Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дивіться, для всіх випадає карта, тобто це для України, дивіться, якась, ем, ну давайте скажемо так, що якась суперечлива інформація буде, якесь ІПСО, скоріше за все. Якась така, знаєте, збурююча інформація буде сьогодні у нашому просторі. І так, а тепер переходимо до індивідуального розкладу. Тобто для кожного з вас вибираємо свою карту. Щось у мене не хоче по одній, а щось тільки по дві. Таке таро, таке буває, воно як, знаєте, і не пластмасове, і не гумове, і не паперове. Так, в мене щось тут, ага, батарейка е- закінчується. Гаразд. Е, треба спішити тоді. І так, вибираємо перша, друга, третя карта і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, я виключу. Я сподіваюся, що до цих пір все зняло. Е, дивіться, у нас вісімка мечів. Вона говорить про, ну, як би вам сказати, про блокаду якусь, про нездатність рухатись. Ви сьогодні як паралізовані. Це може бути і в повному розумінні слова. Тобто людина не може слова сказати, не може за себе постояти, ніби обмеженість якась. Ця карта, до речі, радить перечекати цей період, тому що ви все рівно нічого сьогодні не зможете змінити. Трошечки небезпечна якась ситуація. Краще по... не торопіться нікуди, почекайте. Карта номер два. Тут у нас теж мечі, і у нас туз мечів. Може бути, що відкриється сьогодні якась правда, якась таємниця, якась річ сьогодні, якесь буде сказане дуже слово, яке може вас якось схвилювати, якось вас, <clears throat> може вас якось трошечки роздратувати навіть, а може якась хороша ідея. Тобто якесь слово може вас завести, буде якась рішучість. Тобто карта ще говорить, порада від карти, говорити сьогодні чітко і мало. Краще навчіться говорити чітко так і ні, чим щось комусь дуже довго пояснювати. Воно сьогодні, можливо, навіть не буде сприйнято. Карта номер три. Тут у нас десяточка монет. Це говорить про, ви знаєте, ну от тут можна сказати по картинці, що це якась клака. Клака, тобто будівництво якоїсь хати або ще щось. Я зчитую, тут іде енергетика якоїсь сім'ї, якоїсь російської сплоченості, дружності, за якусь справу, разом ідемо до перемоги. Ну, це вже, знаєте, так приблизно. Ось, але тут може бути якась справа, волонтерська справа може бути. Це, знаєте, може бути, до речі, спадщина. Ви працюєте там над якимось маєтком, можливо, якась відбудова, можливо, якісь завали розгрібати будете, або щось таке. Це коли на городі всі разом, вся сім'я вийшла працювати. Ось я так це бачу, цю карту, я її так сьогодні відчуваю. А ви мені напишете, чи дійсно так, чи ні. Ось, звичайно, може бути спадщина у когось, у когось може бути якась премія, все ж таки це монети. Ось, це якісь, знаєте, парцеля якась там, земля комусь, хтось купи, продай щось вигідно. Карта дуже хороша, карту, карта радить і вкладати, а також і карта дивідендів, тобто процентів, хороших вклад, хороші вклади. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам дня!